Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Знаєте, сьогодні просто чудесний, гарний вечір тут в Едмонтоні. І я вийшов на двір, бо я сьогодні хочу розповісти вам про дуже цікаву тему, підняти цікаву тему. І з самого початку хочу підкреслити, що не буде йти мова про всіх українців. Ніхто нікого не буде узагальнювати. В загальному наші люди є дуже хорошими, працьовитими, розумними людьми. Але є такі ситуації. І ви, якщо дослухаєте це відео, я більш ніж впевнений, що ви зі мною погодитесь. А якщо не погодитеся, то пишіть свою думку або пишіть в загальному, що ви думаєте. Тут канал відкритий, все, що вам завгодно. Пишіть, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, відписуйтесь, що вам підходить, я це буду поважати. І зараз я стою в новому районі тут в Едмонтоні, як ви бачите, навколо мене багато різного нового будівництва. І такі райони зараз досить дорогі. Отакі хатинки позаду мене легко будуть вам коштувати 700 тисяч, 750 тисяч. Це дуже великі гроші для багатьох людей. І навіть теперішні канадці не можуть собі цього дозволити. І більшості такі хатини купують саме іммігранти, які мають бізнеси, які відкривають бізнеси. Бо Канада, вона є ідеальна країна для того, щоб дійсно вести якийсь бізнес. Якщо у вас тут немає бізнесу, то вам складно. Але якщо у вас є бізнес, то ця країна досить легка для життя і дає вам можливості для того, щоб щось розвинути. І наші українці, ті, хто не ниють, ті, хто не жаліються, ті, хто не нарікають, вони саме тим і зараз займаються. Тому вони успішні, тому в них є піар і тому вони задоволені, живуть в своїх приватних власних будинках. Але я не міг з вами не поділитися тим, що відбувається. Знаєте, є така категорія людей, українців, які просто, просто тупо живуть на понтах. І вони, де би вони не пішли, вони завжди хочуть всім наголосити та показати, які вони розумні, який в них брендовий одяг, як вони себе поводять. І знаєте, деколи аж огидно на це все дивитися, тому що в Україні війна, в Україні біда, українці теж в Україні бачать це все, чують це все. А ці люди ходять і думають, як би нам показати щось себе, як би нам себе якось підняти вище і як би нам показати, що ми такі багаті. А насправді ці люди переважно не є багаті, переважно ці люди не є успішні, і переважно ці люди себе щось показують, тому що це все від бідності пішло. Колись вони були бідні, колись в них не було доступу, а тут кредитні карточки, в когось бізнес, в когось не то, і люди не знають, що робити, і хочуть себе підносити вище над кимось. Мене часто запитують люди, як ти, Канадський Марк, от маєш найбільший україномовний канал в Канаді, розвинув його, але ти завжди залишаєшся якимось таким простим, просто простим хлопцем, хай навіть буде села, і навіть ніколи не показуєш себе нічого. Це все, друзі, залежить від того, Як ви це забажаєте зробити. Я просто підтримую та поважаю простоту і ніколи в житті не хочу перестрибати і думати, що я від когось кращий, бо я не є. Я просто ще одна особа, ще одна людина, яка робить і має свою справу. І так за мною багато людей підписалися, багато людей в мене повірили, і я це ціную ще до сих пір. Я не просто задер носа і ходжу і говорю, який я розумний, який я крутий. Я просто кажу, що це важка праця, важка праця, що я добився, і якщо б я важко не працював, то я би не мав цих підписників. І тому тут немає ніякого секрету до цього всього. Але, друзі, знаєте, що наші українці, які на понтах роблять? В першу чергу вони купують якусь німецьку машину, вона повинна показувати понти, що вони от їздять на німецькій машині. Їм нема різниці, чи ця машина буде стара, 10 років мати, чи 15 років, їм треба себе зарекомендувати. Потім вони скуповують все, що попало, різні речі, різні дрони, чи вони знімають відео, чи не знімають, найкрутіші телефони, вдягаються, сумочки спереду, і то не то, що простенькі сумочки, а то брендові сумочки. І потім, коли вони приходять до канадців в гості і приносять їм якусь пляшку чи якусь пачку цукерків, знаєте, що ці українці говорять? Вони не просто дають цю пляшку, вони кажуть, це коньячок за 80 баксів, це коньячок за 120 доларів, це цукорки за 40 доларів. Такі вчинки, вони просто канадці не знають, як себе поводити. Бо канадці – це прості дуже люди. І хто такі канадці? Канадці можуть бути з любого куточку світу, але я говорю про канадців, які тут народжені, в цій системі виховані. Вони не дивляться на те, на якій машині ви приїжджаєте. Вони не дивляться на те, як ви підете в банк, чи ви підете в шльопанцях в банк. Тому що, можливо, людині в той момент потрібно забігти в банк, і вона з роботи, от просто маляр тільки що помалював, пофарбував цю хату, і тут буквально він їде додому, йому треба в банк, йому треба чек поставити. Він не буде їхати додому, митися, передягатися, бо він не думає про те, що люди про нього подумають. Він подумає, що йому вигідно, бо час – це є гроші. І тому тут в Канаді ви можете побачити мільйонера дуже запросто, дуже легко на новій дорогій машині за 120, за 150 тисяч, який просто ходить в порваному одязі, або в піжамі, або в шльопанцях. Чи це є правильно, ви мене запитуєте? Можливо, і ні, якщо судити, якщо ми всі будемо судити і дивитися на це все з іншого боку. Але хто ми такі, що ми можемо судити когось іншого? Це є дуже великий гріх. І тому судити іншу людину за те, що людина просто живе своїм комфортним життям і робить те, що їй потрібно, і ви бачите в тій людині потенційно те, що ви ніколи би не могли би бути, тому що це дуже важливо для ментального стану, щоб жити справді, щоб жити і бути таким, як ви є. Бо якщо ви є дійсно таким, як ви є завжди, чи з вашою сім'єю, чи з глядачами, так як є, чи на роботі, то люди до вас будуть тягнутися, люди будуть підтягуватися, ніхто не буде почувати якусь негативну енергію або якусь різницю. А наші деякі люди Українці, ну, себе так поводять на ті дискотеки. Той говорить за столом канадцеві, скільки він заробляв в Україні, скільки він в Україні, з ким він працював, в Європі. Потім говорить, а той склад, на якому я працював в Європі, він набагато був більш розвинутіший, ніж той, що тут, у вас в Канаді, що у вас тут повноцінне село. І ця розмова, вона ніколи не доводить ні до чого доброго, тому що канадці так не оперують, канадці це не люблять, канадці люблять дуже сильно простоту. І це відео є задля того, щоб нагадати людям, тим, хто дуже сильно себе щось показує, що будьте простими, ви далі дойдете. Ніколи не задирайте носа, навіть якщо ви добиваєтесь великих цілей, немає нічого поганого бути гордим в тому, чого ви добилися. Немає, взагалі ніколи немає. Але пам'ятайте про те, звідки ви пішли, бо ви можете дуже швидко, легенько впасти вниз. Якщо ви будете завжди на очікуванні і розуміти, що ви така сама людина, як і інша, незалежно, яка у вас є позиція, яка у вас є посада і скільки у вас грошей в банку, то ви будете далеко доходити і вас будуть більше і більше поважати. Бо, повірте мені, ті люди, які вимахуються і показують себе, і говорять різні такі цифри чи щось себе показують, їх дуже легко видно, їх бачать прості люди, ті, хто не говорить багато, ті, хто не хочуть себе щось показувати, вони на це все дивляться, вони аналізують той момент і вони роблять висновки. То, що вони нічого не говорять, це просто вже недооцінення іде саме від тих людей, від тих, хто вимахується, хто себе щось показує, хто себе ставить вище. І вони думають, що ті люди просто думають і в шоці, які вони розумні, які вони круті. Тут в Канаді ніхто про це не дбає, які ви розумні, ким ви були, що ви робите. Тут що ви хочете від життя, то і отримуєте назад взаємно. Не хочете працювати важко на початку, хочете тільки займатися критикою і наговорювання різних речей і жити в кредит, щоб задля когось, щоб задовольнити якусь іншу, просто, розумієте, людину, то це є біда, це вже біда, це вже щось не то. То треба дуже сильно над цим всім задумуватися. І люди, які живуть в Канаді пару років, вони потім до цього починають розуміти, наскільки це просто, наскільки Канада класна, наскільки в Канаді все спокійно, наскільки в Канаді ніхто нікого не осуджує за те, хто ви є. Просто люди собі живуть і займаються та фокусуються своїм бізнесом і не лізуть в чужі справи. У нас в Україні дуже часто сусід хоче перевершити іншого сусіда, мати кращу хату, крутішу хату, кращу машину, вищий забор, 3, 4, 5 поверхів. А тут ні, тут людям немає різниці, тут є ця стабільність, ця рівність, і ця рівність серед середнього класу, вона справді не підходить тим людям, які вимахуються дуже сильно, таким як наші українці. І вони просто не витримують цей тиск, і вони бачать, що ніхто не звертає на них увагу, і рано чи пізно вони що роблять? Вони втікають з Канади, вони розуміють, що їм треба десь інше себе щось показувати, бо вони тут точно цього не знайдуть, і їм потрібно постійно, щоб люди звертали на них увагу.
щоб люди слухали їх і щоб вони почуваються від того кращими. Але повірте мені, це дуже нещасливі люди. Переважно люди, якщо щасливі, вони не говорять про це, вони роблять свою справу, вони не звертають увагу ні на яку критику, бо вони бачать і розуміють, що критика – це є успіх. Критика люба, вона показує, що людина добилася якоїсь вершини, що вона робить щось добре, що переважно критики чи хейтери, вони ніколи не є кращими ні в яких аспектах, якщо вони критикують ту людину, бо вони саме хочуть бути тою людиною в якомусь сенсі, але вони знають, що вони ніколи не зможуть. І все, що вони роблять, вони показують слабкість. Слабкість, яку вони можуть проявити в коментарях чи на словах, але вони ніколи в житті не можуть, не визнають то, що вони далеко-далеко їм ще до тої людини. Тому що дуже важливо, як ви з цим всім сприймаєте це все, як ви на світ дивитеся. І взагалі, в кінці дня потрібно завжди залишатися просто людиною. Тому, друзі, пам'ятайте про цю важливість, пам'ятайте про це, що в Канаді є такі люди, є деякі наші українці, і вони дуже погано показують нас з іншого боку, бо більшості українців не такі. Але от є ця маленька група, яка може дуже багато зробити і зіпсути великий імідж. Але маємо те, що маємо. Я вам доніс цікаву інформацію сьогодні, надіюсь, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.